Дівчата, вирішила записати коротеньке відео, тому що не все, що хотіли зробити, зробили, як завжди, не все, що хотіли сказати, сказали. Була така гарна атмосфера, творча, надихаюча, поетична, музична, взагалі історична. Я всім дякую, хто прийшов, незважаючи на те, що у нас цілий день йшов дощ, але все одно, ви знаєте, це такі теплі зустрічі, вони потрібні. Вони нас об'єднують за спільною справою. Ми робимо те, що нам подобається. Ми відроджуємо українську вишивку, українську культуру, адже це наше надбання, це наша духовна і культурна спадщина. Дуже цікаво було, пані Олена принесла свої сорочки своєї бабусі, яка вишивала сто років тому. Я взагалі не розумію, як таким тоненької тканини можна було вишити. І ви розумієте, ми з дивом розуміємо, що в ті часи не було ані світла такого, не було ані тих матеріалів, не було, ну нічого не було. Да, тканина гарна, тоненька, і маркізет вже був, і все. Але люди так вміли це вишивати, а ми зараз купимо рівномірну тканину, і ми ще там жаліємося, що нам щось не подобається. Якщо вона трішки нерівномірна, то це вже для нас катастрофа. Розумієте? Тобто захоплююсь тими часами, коли люди могли створювати такі шедеври. Шедеври української культури, скажімо так. Дуже тепло було. Потім прийшов пан отче, нам прочитав лекцію, скажімо так, окунув нас всіх в історичний екскурс часів Богдана Хмельницького, часів створення козацтва. Як тоді вільні люди, козаки, як вони хотіли бути незалежними, як вони боролися за незалежність, за незалежність України, і як весь час щось заважало, як весь час це намагалися подавити всі вороги, внутрішні, зовнішні. Тобто це дуже цікаво, дуже цікаво. Але ще, що саме гарне, прийшла пані Ніна, вона нам показала такі чудові варіанти, як можна зробити, обробити горловини, як можна обробити розрізи, якими швами обробляти, як розкроїти краще. Тобто це дуже важливо. І на що ми звернули ще також увагу, що в наш час ми маємо такі можливості, що в нас є і оверлоки, у нас є швейні машини, і ми набагато швидше можемо створити одяг, який сто-двісті років тому кроїли тільки квадратами, прямокутниками і шили вручну, тому що вони не мали всієї цієї техніки, розумієте? А ми зараз не усвідомлюємо, що ми маємо. Ми можемо створити цю вишиванку, вишити, пошити сучасний фасон, можемо зробити сучасний крій. Тобто, ну, також звернула увагу на те, що не потрібно, знаєте, в ті часи це було в ті часи, але ми живемо в інші часи, і ми маємо нести нашу українську культуру, нашу вишивку, але на сучасному етапі.
Розумієте, ви можете створити набагато більше. Так, можна створити сорочку власноруч, повністю ручної зборки для себе, так, якщо у вас є бажання. Але ж ви розумієте, що вручну зібрати сорочку, на це ще потрібно стільки часу, скільки на те, щоб її вишити. Так що, дівчата, повин-, ми маємо кожну річ робити зі своєю родзинкою, з чимось своїм вносити, щоб всі були індивідуальні. І не забуваємо про сучасні девайси, які допомагають нам робити все швидше, якісніше, скажімо так, тому що ми маємо і тканини інші, і все. І нитки, і все у нас інше. Тобто нам не, не треба три доби, три роки створювати тканину, щоб потім на ній вишити. Спочатку її виростити, той льон чи коноплі, потім технологія прясти, все, а потім відбілювати там на сонці і все, а потім тільки три роки це створення тканини, потім тільки вишити і пошити. А пошити вручну чому? А тому що у людей не було, не було тієї техніки, яку ми зараз маємо. І також не забувайте по-сучасному оздоблювати тканини, а це дуже багато варіантів. Так що зустріч у нас була дуже цікава, пізнавальна, тепла. Ну і ми зустрілися за спільною справою, дівчата вже відшивають свої сорочки. Так, кожен хоче створити сорочку і зібрати її вручну. Так, ми будемо це робити, ми ось восени почнемо збирати сорочку. І мені також цікаво, ну, треба багато часу, не завжди він є, але так зробимо. Ми ж українки, так? І, звичайно, кожному цікаво створити сорочку від А до Я. Так що незабаром зробимо курс і будемо разом шити сорочку. Спочатку розкроїмо, потім вишиємо, а потім будемо її збирати. Так що, дівчата, шановні українці, я хочу всіх привітати. Сьогодні у нас День українського прапору. <laughs> День українського прапору. Я прапор. Одягнута як прапор, так. І завтра у нас День Незалежності, тридцять четверта річниця Незалежності України. Хочеться закінчити цю невеличку промову віршем нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. І Архімед, і Галілей вина не бачили. Елей потік у черева чернечі, а ви, святиї предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бито царями сіяне жито, а люди виростуть, помруть, ще не зачатії царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!